Доброго дня! Ірина Стремецька, практикуючий психолог. Сьогодні поговоримо з вами про страх бути собою. Цей запит дуже часто звучить у клієнтів. Це абсолютно логічно і зрозуміло. Наше суспільство таке занадто нарцисичне, з таким бажанням виділитись, виокремитись з інших персон, показати найвищий результат, показати свої досягнення, показати, хто ти і чого ти досяг, хоча це не твоя справжня особистість, не твоя справжня сутність, я би це так сказала. Власне, і провокує появу цього страху. Страх бути собою. В основі цього страху лежать інші страхи. Якщо ми зазирнемо туди, за цю е, завісу, ми побачимо там, в першу чергу, напевно, страх бути покинутим. Тому що, коли ми згадаємо своє дитинство, або підлітковий період, або юнацький період, у нас точно з'являться ситуації, коли ми намагалися проявити себе, продемонструвати свою справжню поведінку, висловити, виразити свої емоції, сказати про свої потреби та бажання. І у відповідь отримували або емоційну холодність, або байдужість, або знецінення, або агресивну реакцію, або взагалі системний булінг, який ви переживали роками. І, звичайно, пережити цей біль просто нестерпно і неможливо. І тому людина в подальшому не намагається проявити себе, не намагається показати себе справжнім, бо так безпечніше. Бо краще адаптуватись до цього світу, забути про те, хто ти є, і робити те, що від тебе очікують. Колись це потрібно було, власне, для того, щоб вижити. Але механізм цей, закладений з дитинства, він спрацьовує і по сей день. І ви робите якісь дії, прагнете якихось цілей, які є абсолютно не вашими. І вони служать для того, щоб вам було легше. Але чи легше – це вже інше питання. Другий страх, який досить тісно поєднаний з страхом бути покинутим, це страх бути самотнім. Ну, це логічно, бо коли нас відкинули, коли нас не прийняли з нашою індивідуальністю, ми відчуваємо себе самотніми і одинокими. І дуже сумно, коли ти бачиш клієнтів, які вже в зрілому віці, які роками перебувають у стосунках, які їх руйнують. І ця ілюзія, яку люди отримують і називають це любов'ю, подружнім життям, гарними сімейними відносинами, а за ними стоїть зневага партнера, час від часу задоволення якихось сексуальних потреб і мінімальне фінансове подушечка, яку дає партнер. Це саме випадок однієї з моїх клієнток. п'ятнадцять років подружнього життя, мінімальні суми на прожиття, які він давав їй і її, і їхнім спільним дітям, якийсь час від часу задоволення своїх фізіологічних сексуальних потреб і повна зневага, абсолютно зневага в усіх її проявах. Їй це здавалося гарним сімейним життям, і коли ми докопалися до істини, вона зрозуміла, що дійсно ця ілюзія ховала її від цього страху бути самотньою. Власне, те, що вона отримувала, здавалося, що це компенсовувало цей її страх. І вона так і сказала: Ірин, якщо я цього позбудусь, я ж буду сама. А так в мене є оце відчуття, що я йому потрібна, що я отримую якийсь від нього фізичний дотик, що я можу бути з ним поруч. Уявіть собі, наскільки можна руйнувати себе заради цієї ілюзії не бути самотнім. І це не один випадок. Я думаю, що той, хто з вас зараз слухає, впізнає себе, ви розумієте, що це правда. Третій глибинний страх, пов'язаний з цим, це взагалі страх розібратись, хто я є, що я хочу в цьому житті, які в мене сильні сторони, які в мене слабкі сторони, які в мене бажання, які в мене емоції, що для мене важливо, які в мене цінності в цьому житті, що я прагну в цьому житті. Це дійсно глибинний страх розбиратись з собою. Ну, тому що так легше, так краще, не треба обмірковувати, не треба розчаровуватись в самому собі. Ми вдягнули ці маски, ми пристосувалися до тих ролей, в яких нам легше в цьому всесвіті, і тоді ми забули про себе. Ми просто живемо, виконуючи цю роль, надягнувши цю маску. Але суть в тому, що коли ми не справжні, коли ми ховаємося за цією маскою, величезна кількість енергії внутрішньої йде в першу чергу на те, щоб вгамувати ці ваші страхи, а по-друге, для того, щоб втримувати цю вашу роль, тому що вона вам не природня, вона штучна. Це, знаєте, якщо проявити таку аналогію досить смішну, це те саме десь приблизно, що вам на голову натягнули корону, вона вам не по розміру, але ви її мусите нести, і от ви все життя починаєте балансувати так, щоб ця корона не злетіла вам з голови. Ну, бо ж ви уявили себе королем або королевою, і от ви мандруєте по життю, але нормально рухатись, відчувати задоволення, розуміти, хто ви є, зробити так, як вам хочеться, проявити свої емоції ви не можете, бо у вас корона на голові, яку ви боїтесь втратити.
От це приблизно десь так і виглядає. Ну і якщо ми заговорили про такі кореневі страхи, які лежать в основі страху бути собою, звичайно, це і страх близькості у відносинах. От розповідаючи вам про цю клієнтку, це один з варіантів, але це був страх бути собою. А є ще інший варіант, коли людина отримала негативний досвід у близьких відносинах і чітко розуміє і усвідомлює, що коли ми в стосунках, ми не можемо бути повністю з якоюсь штучною ролью, з якоюсь маскою, тому що, щоб побудувати дійсно міцні стосунки, треба розкрити себе, треба показати себе справжніми. А коли ми показуємо оці інтимні часточки своєї душі, оці глибинні пласти своєї психіки, ми стаємо вразливими, і ця вразливість нам не на руку. Власне, в цю вразливість можна дуже добре влучити агресивною реакцією партнера, знову ж таки, його зневагою, його холодністю, його, врешті-решт, знущанням або її знущанням. І тоді людина приймає рішення: я більше не створюю стосунків, і далі живе життя, отримуючи якісь поверхневі стосунки або просто час від часу задовільняючи свої фізіологічні потреби. Або ж людина намагається створити якийсь штучний аналог тих відносин. Ну, до речі, на кшталт цього йде якийсь гостьовий шлюб, наприклад, коли люди зустрічаються на вихідні дні, перебувають певний час поряд, і в них створюється ілюзія, що в них є стосунки, що вони потрібні один одному. Після цього вони роз'їжджаються або в різні міста, або в різні мікрорайони міста, і кожен живе своїм життям. Таким чином, не створюючи справжніх міцних стосунків, але маючи цю ілюзію подружнього життя, да, гарних міцних відносин, яких вони вважають, що вони є справжніми. Звичайно, щоб все це вгамувати і пристосуватися, якось жити, я вже про це говорила, ми вдіваємо маски. І маски можуть бути абсолютно різними. Може бути маска, яку ми вдіваємо, коли ми обираємо якогось ідеала, поведінку якого наслідуємо і повністю вживаємо цю роль і вважаємо себе от таким от і таким же ідеальним чоловіком або такою ж ідеальною жінкою, і несемо цю роль все життя. Можуть бути маски, знаєте, такі трендові маски, які притаманні суспільству зараз. Ну, наприклад, це те, про що я говорила, успіх, успіх успішний, маска людини, яка все встигає, все досягає, надзвичайно класний результатник. І от він натягнув це, і він біжить, знову ж таки, не розуміючи, чому він виснажився, чому ці досягнення, які він отримує, не приносять йому задоволення, чому з кожною щаблиною, яку він опановує, задоволення все менше і менше. Та тому, що воно штучне, тому що воно не ваше. Ви просто женетесь за тим, щоб дійсно показати себе, що ви на хвилі цього успіху, який зараз трактується суспільством як успіх успішний. Це може бути маска такого класного перфекціоніста, який вирішив, що він все життя буде відмінником і буде завжди все робити найкращим чином. І це теж дуже важка роль і дуже важка маска, яку людина носить більше життя. Хтось обирає роль контролера, гіперопікаючої людини. Хтось обирає роль дуже приємної людини і постійно пристосовується до інших, до соціуму для того, щоб отримати цю маленьку часточку, цю ілюзію бути потрібним, бути не самотнім і не одиноким, і не бути відкинутим в цьому суспільстві. Це може бути роль такого собі мовчана, який ніколи не висловлює своїх думок, суджень, не виражає своїх емоцій. Це може бути людина, знаєте, гуморист, який ховається за постійними жартами, і це його спасає в соціумі. Це може бути роль такого тусовщика, який вважає, що життя занадто складне для того, щоб його розбирати на ці дрібні моменти, для того, щоб аналізувати. І краще так, як метелик, порхати з однієї події на другу, бути запрошеним на всі івенти в місті і таким чином проживати хоч в якийсь спосіб своє відчуття потрібності, важливості, знову ж таки виділитись і так далі, але не знаючи, хто ти є насправді і які дійсно твої потреби. Ну і оця от роль крутого і незворушного або крутої і залізної леді, яка теж дуже чітко простежується зараз в суспільстві, це та роль, ця маска, яку надівають наші чоловіки та жінки і гордо несуть її з собою. Справа в тому, що величезна кількість енергії йде на те, щоб в першу чергу вгамувати ці наші страхи, про які я щойно говорила, і друге, для того, щоб нести оцю от маску, не демонструючи себе справжнього. Бо коли ми демонструємо себе справжнім, це стає небезпечним. Є ще один індикатор, він досить цікавий. Це коли людина відмовляється займатися улюбленою справою і знаходить безліч аргументів, говорячи про те, що В принципі, в цій галузі вже багато людей працює, я не знайду там свою нішу. Я буду заробляти дуже мало коштів, мені не вистачить на прожиття. Я не буду займатися улюбленою справою, тому що це не приймуть мої батьки, вони вважають це дурницею, і я повністю зруйную їх, тому що вони вважають, що це несерйозна справа. Ну, безліч, безліч аргументів. А насправді там глибинний страх не проявлятись, не займатись дійсно тим, чим вам подобається, тому що коли ви займаєтесь своєю улюбленою справою, ви створюєте певний продукт, і це суто ваш продукт. І ви там проявляєтесь як дійсно ви, ви справжні. А проявити себе справжнім досить страшно. Ось тому ми і не починаємо займатися улюбленою справою. Можна зрозуміти, яким шляхом, якими конкретними діями досягнути успіху в улюбленій справі, але так краще. Краще заховатись, розставити перед собою купу аргументів і туди не йти. Тому що своїм продуктом вийти на ринок, яким би він не був, фізичним, інтелектуальним, абсолютно творчим, дуже страшно, тому що тим продуктом ви демонструєте себе. Ну і, звичайно, моє улюблене питання, ті, хто спостерігають за мною у відео, ви знаєте, що я завжди намагаюся дати пару практичних технік, якими можна собі допомогти, для того, щоб хоча б потрошку почати зменшувати цю напругу і хоча б трошки почати дружити з цим страхом бути собою. В першу чергу, це, звичайно, самопізнання. Нам прийдеться зрозуміти, хто ми є. І це робота не одного дня. І вам це треба зрозуміти, що на це потрібен дійсно час. Вам треба час від часу задавати собі питання, хто я є, хто я є в цьому світі, як я проявляюсь, які мої позитивні риси і які негативні, які в мене бажання, які в мене потреби, що для мене важливо, що для мене є цінним, що я ціную понад усе, що для мене неприпустимо взагалі, що для мене важливо тут і зараз, а що для мене є другорядним. Саме ті питання треба час від часу задавати собі і нотувати, нотувати відповіді. Якщо вам важко нотувати їх в якийсь ваш блокнот, зробіть аудіозапис. Ви, прослуховуючи це пізніше, по-перше, наштовхнетесь на купу інсайтів про себе, а по-друге, ви знайдете ще більш глибинну інформацію і, звичайно, ця справа не одного тижня і не одного дня.
Друге, що важливо зробити, це навчитись в безпечному середовищі, якщо у вас таке є, потрошку почати проявляти себе, говорити свої думки, свої судження, свої переконання, почати говорити, що вам подобається, а що ні. Чому я говорю про безпечне середовище? Тому що дуже важливо отримати цей досвід, зробити це неодноразово і тільки тоді перенести його в соціум. Якщо у вас немає такого безпечного середовища, це не ваша сім'я, не ваші друзі, не ваші приятелі, не якісь знайомі, які вас підтримують в спільних інтересах, то, напевно, тоді варто прийти все ж таки до психолога або до коуча, отримати декілька консультацій і спробувати в цьому безпечному середовищі дійсно відкрити себе. Бо справжній психолог і справжній коуч, власне, і створює це безпечне середовище, цю унікальну атмосферу, де ви можете бути от таким психологічно оголеним, таким вразливим, і вам там дадуть підтримку, і врешті-решт ви зрозумієте, що ви можете це демонструвати не тільки в кабінеті психолога і коуча, а з часом і в соціумі. Це дуже важливо. І, звичайно, це демонстрація своїх продуктів, своєї творчості. Навіть якщо ваше хобі не переростає в ту справу, яка приносить вам мільйони, для того, щоб почати бути собою, розпочніть демонструвати ваші продукти вашого хобі соціуму. Хай це будуть коментарі під чимось постом. Хай це буде ваш пост, невеличкий, це ваші думки. Хай це буде серія унікальних фотографій, тому що саме так ви побачили світ через фотооб'єктив. Хай це буде якийсь столярний виріб або ювелірний. Хай це буде вірш або надзвичайний кулінарний шедевр. Виставляйте це, не бійтесь. Хай Всесвіт бачить вашу унікальність. Ну і якщо ми говоримо про ці моменти прояву себе, то, звичайно, треба пам'ятати про дуже-дуже важливі моменти. В першу чергу, коли ви починаєте оце самопізнання і працюєте з тими питаннями, вам треба використати самоспостереження. Спостерігайте за собою. Оце моє улюблене слово. Спостерігайте за собою. Як ви проявляєтесь в тій чи іншій ситуації, які емоції ви відчуваєте, які емоції ви дозволяєте собі проявити, тому що не всі емоції ви дозволяєте показати Всесвіту. Який спектр емоцій у вас є переважно, що ви собі дозволяєте в емоційному плані, що ні.
Знову ж таки наголошую, це тривалий процес, але дуже класний, дуже цікавий і дуже захоплюючий. Просто спостерігайте за собою. Наступний важливий момент, коли ви спостерігаєте за собою, помічаєте певні моменти. І дуже добре було б, якщо б ви їх записували або аудіозапис. Ви, напевно, відразу будете бачити розбіжність. В цю хворобливу розбіжність, дуже болючу, між тим, ким ви себе уявляли, і між тим, ким ви є насправді. І тут головне не засуджувати себе. Бо якщо ви це почнете робити, ви зруйнуєте всю роботу. Ви просто а, дійдете до глибинної невротизації, і тоді вам дійсно потрібно, потрібні будуть роки е, терапії. Дозвольте собі, хоча б в своїй уяві, іноді бути справжнім. І навіть якщо м, ця розбіжність дуже велика між тим, ким ви себе уявили, я не знаю, там, великим босом крупної компанії, а всередині ви маленький зайчик, і ви почнете себе за це картати, нічого доброго не буде. Просто з цього маленького зайчика, який є всередині у великого боса, треба цього зайчика буде доростити до адекватного боса, який буде керувати компанією і отримувати від цього задоволення. Повірте, це цілком можливо. Просто на це потрібен час. Далі. Іноді людям здається, я от за собою спостерігав, я от займався самопізнанням, я от це про, се, про себе дізнався, і все. Далі я решту життя іду з цим багажем розумінь і знань про себе. Це абсурд. Тому що всі ми міняємось, тому що життя дає нам нові виклики. І з тими новими викликами міняються наші пріоритети, наші цінності, наші бажання. І, відповідно, наші потреби, і тому наші реакції, наша поведінка. І тому цей процес треба час від часу проробляти, час від часу моніторити. Це не константа. От ми дізнались про себе ці знання, да, ми знаємо, хто ми є, і вам здається, що це на все життя. Ні, це ілюзія. Наступне. Коли ви про себе багато чого дізналися і розумієте, як вам треба проявити себе, який у вас є шлях до вас справжніх, ми починаємо діяти. Тільки дії дають нам можливість реалізувати себе у Всесвіті, дійсно діяти. І тут знадобиться це мистецтво маленьких кроків. Ясно, що за один раз ти не будеш великим могутнім, ти не будеш сміливим, ти не навчишся за два дні відстоювати свої кордони. Тут потрібно маленькими кроками йти до тих великих кроків, але почати діяти, а не відкладати. Власне, діяти.
Ну і, звичайно, дуже важливо зрозуміти, що за кожною вашою дією є наслідки. І взяття відповідальності на себе за ці наслідки – це і є ваш показник дорослішання, в першу чергу, емоційної зрілості, і це і є ваш показник дорослого шляху до себе, до себе справжнього. Коли ви почнете змінюватись, це не буде завжди подобатись вашому оточенню, тому що вони звикли, що ви вже такі, які ви є. І у відповідь можуть бути різні реакції. І нам треба з вами зрозуміти, що вони будуть не завжди приємними. Але якщо ви зважились на цей шлях і розумієте ціну, яку ви можете заплатити за реалізацію тих своїх дій на шляху до себе, то тоді ви берете відповідальність, або ж ви розумієте, що зараз у вас немає сил і немає можливості реалізувати ті величезні кроки на шляху до себе. І це можна зробити в більш повільний спосіб, маленькими кроками. І тоді і наслідки, можливо, будуть не такими болючими. І тоді ви їх дійсно адекватно приймете і не розруйнуєте себе. Але цей шлях варто зробити, повірте. Таку колосальну енергію, колосальну силу, яку ви можете врешті-решт знайти в собі. І це величезне задоволення, яке незрівнянно ні з чим, коли вам кайфово від того, що ви робите, коли вам кайфово від того, що ви здійснюєте ту чи іншу дію. Саме тому, що ви – це ви, і це ваша потреба, ваша емоція, ваша поведінка, бо вона притаманна вам, бо в такий спосіб ви висловлюєте свою справжність. Це варто зробити. Бажаю вам успіху на цьому шляху і ще раз наголошую, що прихід до коуча, до консультанта, до психолога – це цілком нормальний шлях на цій великій відстані до себе. І цю відстань можна скоротити, можна зробити її більш коротшою, можна зробити цей шлях більш приємним і менш болючим. Гарного вам дня! До наступних зустрічей!